You'd hit my pride. You stomped on my heart. You'd hurt me and hide behind that caring smile.
Цю молоду співачку звати Демі. Вона приїхала з Греції до України вперше. На своїй батьківщині вона здобула популярність ще у дві тисячі одинадцятому році, а у дві тисячі дванадцятому стала відома у всьому світі. Тепер ця талановита дівчина представлятиме свою країну на Євробаченні двадцять сімнадцять. До Одеси Демі приїхала з рідних Афін знімати кліп для музичного форуму і обрала наше місто не випадково. Одеса завжди мала особливе значення для Греції.
Στόχος μας ήταν να, να γίνει εδώ συγκεκριμένα στην Οδησσό, γιατί την ελληνική ιστορία ή της ελληνικής εταιρείας Ελλάδων και έχουμε ήδη κάνει πολύ ωραία δουλειά.
Я дуже рада, що ми зняли кліп саме тут, в Одесі. Ми обрали це місто через дії Філікі Етерія. Це було дуже важливо. Через те, що саме Одеса завжди була тісно пов'язана з Грецією та її історією, з еллінізмом.
Ανυπομονούμε για το Eurovision, ανυπομονούμε να το δείτε κι εσείς στην τηλεοπτική και να ακούσετε τα τραγούδια, το τραγούδι και να μας ψηφίσετε. Ευχαριστούμε.
Кліп знімали у вишуканому оперному театрі опери та балету. Розкішну архітектуру приморського українського міста, красиві та незвичайні сукні і дивовижну музику глядач побачить на пісенному конкурсі Євробачення вже у травні. А яку саме пісню співатиме співачка, поки що велика таємниця. Це стане відомо шостого березня, після того, як серед трьох пісень грецький народ обере одну найкращу.